Хрещення Господнє – третє завершальне свято різдвяно-новорічного циклу, головний обряд, який здійснюють у цей день – освячення води у церквах. В народі вважають, що вода набуває цілющих властивостей, зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. У нововолинських храмах церемонія водохреща відбулась традиційно. Священнослужителі кажуть, освячена вода є образ благодаті Божої, вона очищає віруючих людей від духовних скверн, освячує і зміцнює їх. Сотні містян прийшли на обряд водохреща. В Успенському Низкиницькому монастирі після богослужіння віруючі занурювались в ополонку. Серед відчайдухів чоловіки, жінки і навіть діти. Вони переконані, цього дня уся вода цілюща, тому купання у водоймі не просто традиція, а очищення.
Перший раз пригали в ополонку?
Другий.
Як?
Нічого, добре. Вода холодна, але терпіти можна. Таке свято, можливо, і цілюще, ну, в народі всяко говорять, ну, не знаю.
А ви як особисто вважаєте?
Вважаю, що цілюще. Сьогодні вся вода цілюща, всі води цілющі.
Скільки тобі років?
12.
Слухай, ти вперше в ополонці?
Да.
І як тобі? Які враження?
Класно. Трохи холодно, але взагалі я навіть не думала, що я зможуся. Але взагалі дуже класно.
Це дуже такий відчайдушний вчинок. Хто тобі так порадив чи сама вирішила?
Я сама. Я вже давно хотіла, але мама мене не пускала.
Після служби у храмі йорданську воду несуть додому, нею освячують будинок, аби щастя та достаток протягом року панували в оселі.